Новапей відкриває платіжні рахунки. Як оподатковуються ці кошти підприємцем і чи потрібен ПРРО? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків та для аудиторів. Дізнатись про найближчі онлайни можна в описі під цим відео. Буду рада допомогти вам розібратись у чергових новаціях, в даному випадку технологіях, і в тому числі новаціях щодо послуг. <clears throat> Щоб не пропустити важливого, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. Якщо у вас виникнуть якісь думки з приводу сьогоднішньої теми, буду рада, якщо ви ними поділитесь в коментарях. Ну і пам'ятайте, що для отримання слайдів зазначте, будь ласка, свій емейл за посиланням в описі під цим відео. Ну що ж, Новапей відкриває не розрахункові рахунки, які ми звикли, що відкривають банківські установи, а саме платіжні рахунки. Що це таке? Як оподатковуються ці кошти і чи потрібен РРО? ПРРО з такими питаннями до мене звертаються ФОПи, оскільки перелякані роз'ясненнями річної давності щодо Payoneer, WayForPay, коли податківці свого часу роз'яснювали, що всі кошти, які надійшли на ці рахунки, навіть при тому, що ви їх переведете на поточний підприємницький, мають оподатковуватися ПДФО і військовим як громадянський дохід. І тому, будь ласка, не вигадуйте, це не є підприємницький дохід, адже з цих рахунків кошти переводите ви самі собі, і по той бік ніякий покупець не стоїть. Тому, в принципі, не дивно, що питання виникають. Отже, що таке платіжний рахунок? Чим регулюється? Як оподатковуються кошти, які надходять? Виходячи з відповіді на перше питання, будемо розуміти відповідь на друге питання. Ну і чи потрібен ПРРО? Ось такий запит до мене поступив. ТОВ «Новапей» отримала досить таку розширену ліцензію НБУ на відкриття небанківських рахунків. ФОПи отримують довідки про відкриття рахунку, але рахунок називається не поточний чи розрахунковий, а платіжний. І реквізити незвичні, не 2600, а 6732. ФОПи на ці рахунки отримують післяплату за посилки і користуються цим платіжним рахунком на оплату постачальників, на оплату податків. Питання. Чи прирівнюється цей рахунок до звичайного банківського? І чи має право ФОП витрачати кошти з цього рахунку? Ці платіжні рахунки стоять на обліку в ДПС. Одразу скажу, стоять. І ви можете дуже легко це перевірити, зайшовши в електронний кабінет підприємця, відкрити рахунки, які стоять на обліку в податковій, і ви побачите ці рахуночки. Чи можливо це мало б працювати по принципу роз'яснень, які раніше надавали ДПС по міжнародних платіжних системах, в разі якщо в майбутньому кошти, які зараховані на рахунок, відкритий в системах Payoneer, Wise, перераховуються на рахунок, відкритий у банківській установі в Україні для здійснення підприємницької діяльності впродовж звітного періоду, але не пізніше річного, такі кошти включаються до доходу ФОПа, платника єдиного податку, та оподатковуються єдиним податком. Були дійсно такі роз'яснення, змінила податкова свою позицію нещодавно, що, в принципі, якщо кошти з Payoneer і Wise таки надходять на підприємницький рахунок, важливо, щоб це було протягом року, в якому кошти надійшли на Payoneer Wise, тоді оподаткування буде як підприємницького доходу. І ось колеги запитують, а тут так само є такі вимоги? Давайте звернемося в перше джерело. Першим джерелом завжди є норма закону. В даному випадку питання регулює закон про платіжні послуги, це є закон 2021 року, номер 1591, і визначення основних термінів, пункт 66 говорить, що платіжний рахунок – це рахунок, що відкривається небанківським надавачем платіжних послуг користувачу на договірній основі виключно для цілей виконання платіжних операцій відповідно до умов договору та вимог законодавства. Йдемо далі. Стаття 65 Особливості функціонування платіжного рахунку говорить, згідно пункту 6, що користувачу, на ім'я якого відкритий платіжний рахунок, забезпечується надання таких послуг щодо його платіжного рахунку, зарахування коштів на платіжний рахунок, видача готівкових коштів з платіжного рахунку і виконання платіжних операцій. І далі уже, відповідаючи на це питання, податкова посилається на інструкцію 162, пункт 5, це інструкція НБУ щодо небанківських надавачів платіжних послуг, що це платіжні установи, крім малих платіжних установ, установ електронних грошей, оператори поштового зв'язку мають право відкривати платіжні рахунки, зокрема резидентам України, юридичним особам, резидентам, їх відокремленим підрозділам, відокремленим підрозділам юридичних осіб нерезидентам, а також фізичним особам, підприємцям, фізичним особам. Ці платіжні рахунки НоваПей Вони є і для ФОПів, їх відкривають і для фізичних осіб, і для юридичних осіб. І ось ви можете побачити, які є варіанти рахунків, так, на які цифри починаються 67, 31, 32, 33, 67, 40. І кожен з цих кодів присвячений якомусь типу клієнта. Так? Це юридична особа, це ФОП, це нерезидент і так далі. І далі податкова, відповідаючи на це питання, ну, питання моє було таке, чи кошти, які надходять на ці рахунки, є підприємницьким доходом, чи це не буде вважатись громадянським доходом. Тут якби дуже просте запитання. А відповідь така, що положеннями Податкового кодексу не передбачено заборони у використанні рахунку для здійснення підприємницької діяльності, відкритого фізособою підприємцем, платником єдиного податку у НоваПей, а також не встановлено обов'язку щодо перерахування коштів із вказаного рахунку на рахунок відкритого для ФОПа у банку. А якщо підсумувати, платіжний рахунок – це по суті є різновид розрахункового банківського рахунку. Просто розрахунковий рахунок відкривають банки, банківські установи, а платіжний рахунок відкривають небанківські установи. І це спрощений варіант банківського рахунку, розрахункового. Обов'язку переводити кошти із платіжного рахунку на підприємницький немає. Тобто аналогу як для Payoneer, для Wise не встановлено. Ці кошти будуть оподатковуватись як підприємницькі. Ну і нарешті питання, а чи є надходження на платіжний такий рахунок розрахунковою операцією? В даному випадку відповідь податкової – так. І податківці за принципом, як це було раніше, пам'ятаєте, вже трьохрічної, напевно, давності цю історію із НоваПей, де Нова пошта оператор, НоваПей установа фінансова, так, не банківська. І, відповідно, в цих випадках податківці вимагали ПРРО, і в даному випадку нічого не змінилося, це теж як аналог, і так вимагають ПРРО. З цього виникають всі ті ж самі питання, які виникають навколо НоваПей, на яке число, якщо гроші ще не прийшли, а ми товар відправили. Дивіться, це не є ціллю цього відео. Я тільки скажу, що так вважають таке надходження розрахунковою операцією. І безумовно, що ми з вами маємо пам'ятати, що закон 265 про РРО має статтю 9, а також 10, це ті винятки, виключення, які дозволяють обійтись без ПРРО. Ну, зокрема, пункт 14 статті 9 говорить про розрахунки за послуги через сервіси переказів коштів чи через дистанційні банківські послуги, так, через дистанційна оплата. Відповідно, якщо це послуги, то РРО можемо уникнути ПРРО. Якщо це товари і кошти надходять на платіжний рахунок, податківці будуть вимагати фіскалізації. Друзі, чи були у вас перші інциденти із платіжним рахунком? Чи виникали питання? Можливо, поділитись власним досвідом, що новенького з боку податківців, новенького в плані уваги податківців було до вас, як до тих, хто є користувачем платіжних послуг, платіжного рахуночку. Я вам дякую, побачимось.
Більше нюансів щодо позик, військових пільг, списання дебіторської та кредиторської на серії з трьох вебінарів. Реєструйтесь і до зустрічі!